Всім привіт, друзі! На фоні різкого падіння заробітків вирішив я запитати у Гугла, як вирощувати печериці в домашніх умовах. Знайшов відео і, навіть не додивившись його до кінця, вирішив замовити собі набір для вирощування грибів. Якщо з цього ніякого заробітку не вийде, то хоч сім'я грибів наїсться. Знайшов я, де купити такий набір, зателефонував, замовив, оплатив та й сів додивлятися відео. І вже через кілька днів мої грибочки були у відділенні пошти.
І так, друзі, наші коробочки відкрив. Дивлюся, що тут у нас є всередині. Так, це солома. А тут два мішечка і черв'ячки. Черв'ячки — це добре, будемо ловити рибку на них. Так, судячи з усього, одна із упаковок це у нас є печериці, звичайні, інша це є королівські, судячи з усього, а це гливи. Так, наскільки я розумію, це у нас ґрунт для підсипання. І так, ми будемо це все діло зносити до підвалу. Там температурний режим е- необхідний, там вологість, температурний режим, все, що я начитався за це діло. Подивимося, можливо, знайду якусь інструкцію. Так, давайте дивитись, що у нас є по факту. Знімаю телефоном, відповідно, вибачайте, тут по-іншому не виходить. Це у нас, судячи з усього, гливи. Наразі жодних інструкцій не знайшов, як з цим боротись, що з цим робити. Але бачу, тут написано, наче верх. Це ес сто п'ятдесят. Відповідно, мені здається, що це шампіньйони чи української печериці. Тому що тут написано еш ка ка, тобто це королівські коричневі. От, не знаю, як вам видно, сподіваюсь, буде добре. Маємо тут певні проблеми з гризунами, але я думаю, що ми ці проблеми якось будемо вирішувати чимось цікавим. От, а наразі йдемо читати, шукати в інтернеті, що з цим робити, як з цим себе поводити, і продовжимо далі. Так, дивіться, значить, в цих пакетах зробили ми ось так от, вирізали верх в одному і в другому. Також в цьому пакеті для глив зверху я зробив кілька дірочок, це нам в майбутньому для поливу. І збоку зробив кілька невеличких прорізів. Ось тут невеличкий і тут ще Для того, щоб звідти росли гриби. Зараз ми це залишаємо орієнтовно на два тижні і будемо щодня, правда, буду слідкувати за цим. І наступне включення буде вже тоді, коли будуть якісь перші зворушення.